Спасибо. Я хотіла спросити по цьому вопросу. Так як вас перевіряють, і ми пользуємося електронним каналом. Що у вас мнение?
Угу.
Що вони требують гроші за це? В газетах везде було написано, що це безплатно.
А як? десять гривень акт за один год. А ми, а ми видаємо два акта.
Валя, неправильно ти балакаєш. Фамілію мені скажіть, пожалуйста.
Ого.
Вчора хто приходив до моєї жінки, поки мене вдома не було?
Оксан, за десять гривень те.
Да. Що?
двадцять.
двадцять гривень.
Ну, двадцять гривень.
І що?
Фамілію скажіть мені, хто вчора приходив до мене додому, поки мене не було вдома.
В смысле, що вони безрозуміли?
Ну, його канали.
Фамілію скажіть, будь ласка, і все. Хто вчора виписував мені оцей акт? Мою жінку, вона юридично неграмотна людина. Я юрист.
Mm.
От питання. Спрашую, хто вчора приходив?
Які, підождіть, які претензії?
Претензії назвіть ваші.
Фамілію мені скажіть, пожалуйста. Хто ви виписав оце ось?
Давайте.
А я питаю причину.
Давай.
Зайдіть до мене і об'ясніть.
Причину. Давайте. Давайте побалакаємо.
Я вас слухаю, які питання виникли?
Е, Вчора хто приходив, поки мене не було вдома, виписав оці бумажки. Будь ласка, хто це виписав?
Наш працівник.
Фамілія, ім'я, отчество.
Я питаю, назвіть мені причину для того, щоб я це, назвіть мені причину, що трапилося. Можу я знати?
Ні.
Як це ні?
Розберемося ми з вами в зовсім других тепер органах. Пожалуйста, назвіть мені, хто виписав оцей акт? Фамілія, ім'я, отчество.
Я не скажу, поки ви не назвете свою причину, чого ви так себе зараз ведете.
Причина е, Д В К не відноситься до вас. Це раз.
Хорошо.
двадцять гривень.
Ще яке пи- питання?
Бо це мене питання. двадцять гривень. Поки моя жінка була вдома, ви здерли з неї двадцять гривень.
Д В К. Підождіть. Тепер я об'ясняю вам, если ви юрист, если ви умний е, чоловік, я об'ясняю вас, Д В К є одним із головних пунктів, за які ви платите за квартиру.
От будемо розбирати. Скажіть мені, будь ласка. Не треба мені. Да. Угу. Базара нема.
Тобто ми надавачі послуг по утриманню будинку і прибудинкової території.
Я вас розумію.
Одним із переліків пунктів, які входять в квартплату, є надання послуг по Д В К.
Хорошо, добре.
Якщо у вас якісь питання, якщо забиті Д В К і все остальне, ми їх прочищаємо.
Буде питання? Тут написано, будь ласка, підождіть.
Поэтому, да,
Написано пічник, чистильщик. Я їх в житті не бачив. Хто це такі?
це наш майстер, який...
Він не приходив і не перевіряв нічого.
В смысле не правильно?
Ну отак це. Ось дивіться, тут написано. Печатка ваша стоїть, розпись Кравцова стоїть.
Да. Вам принципіально, щоб хтось...
Це вчора все виписано.
У нас є спеціальний апарат.
Да, мені принципіально. От хай прийде людина, перевіре, залізе, провіре все.
У нас є...
Потім я тільки дам йому двадцять гривень. А так як вони вчора прийшли, жінка в мене неграмотна, вони прийшли, виписали двадцять гривень, все, і пішли.
Угу. Як? І вони хочете, ви хочете сказати, що вони без апарата ходили?
Вибачте, будь ласка, фамілію, ім'я, отчество. Валя, вони з апаратом були вчора міряли?
Вентиляційні.
Вони залазили, дивились там, що там робиться?
Вони прові... Вони провіряли
Витяжку тільки
Вони залазили, дивились, що там робиться?
витяжку? Ні.
Все.
Куди треба було залізти?
Будь ласка, фамілія, ім'я, отчество.
Я вас ще раз питаю, куди треба було залізти?
Добре, давайте не так. Ваша юридична адреса. Оце ось є тут.
Да.
Це в нас яка вулиця? Яка це вулиця?
Радянська п'ятдесят три, кабінет двісті дев'ятнадцять.
Радянська.
Алло? Добрий день.
п'ятдесят три. Тут яка комната?
дванадцять.
двісті дев'ятнадцять кабінет.
двісті дев'ятнадцять. Кімната.
Е, зараз він на лікарняному. Да.
Начальник у вас хто? Зараз розберемося.
По якому питанню? А, я, я поняла, поняла. Ще розглядаємо ваше питання. Надо ще виїжджати до вас. Кажу, будемо виїжджати до вас. Ну, ну, поки не знаю. Перезвоніть е, до кінця тижня. Мгм. Ну, давайте не торопіться. Якщо це саме, я, ну, я поки не можу вам нічого відповісти. Перезвоніть пізніше. Ні, ні, ну він на лікарняному. Я поки нічого не, не можу нічого сказати. Питання думається, обдумується. Ще нема ніякого результату. Ну, ще сьогодні вівторок, перезвоніть в середу. Угу. Mm, пожалуйста.
Це кожні жильці платять там, не?
Обязательно. Так.
Подождіть, ви мені просто скажіть. У вас Радянська п'ятдесят три, кімната двісті п'ятнадцять.
Що, які директор
Начальник хто у вас? Директор хто у вас?
Кравцов Микола Миколаївич, які питання є, давайте спілкуватися в письмовому вигляді.
Добре, добре. Я вже, я вже це зрозумів. Будемо спілкуватися дуже. І, пожалуйста, фамілія, ім'я, отчество вчорашніх ваших сотрудників.
Давайте ви, ви все зложите в, свої, в своєму запиті.
Підождіть, як? Ви мені відмовляєтесь зараз?
Я не відмовляю, я хочу вам, щоб ви дали мені офіційний з- е, запрос.
Тобто, будемо балакати з вами на офіційних темах тільки.
Ну, ви так хочете, давайте будемо спілкуватися.
Все добре. Тобто, ви мені відмовляєтеся зараз сказати, хто вчора приходив до мене додому.
Я не відмовляю вам сказати, але я хочу, щоб ви написали запрос на нашого директора.
Добре. Все, тобто, ви мені відмовили зараз назвати працівників.
Я не відмовила вам. Я вам не відмовила.
Все, все, да.
Будь ласка.
Ложися отдельно. Все добре, до побачення.